Як ви дізналися, що подобаєтеся дівчині? Спочатку вона написала, чи можна поставити мені незвичайне запитання. Звичайно, я погодився з цікавості, а вона запитала, чи не хочу я запросити її на побачення. Ми їхали зі школи в автобусі. Було дуже людно, довелося стояти. Вона поклала мені голову на плече і сказала, що їй так комфортно. Потім вона стала моєю першою дівчиною. Вона приносила мені щодня в школу бутерброди і робила так цілий місяць. Я не розумів, навіщо вона так чинить, і ставився до цього як до халявної їжі. Потім друг пояснив, що ця дівчина має на мене плани і так намагається привернути увагу. Я подивився на неї і побачив, що вона гарненька. Ми почали зустрічатися. Познайомився з дівчиною з мого гуртожитку, коли був у Варшаві на вечірці. Вона попросила мій телефон, її розрядився, щоб відправити повідомлення подрузі. Потім вона повернула телефон і пішла за коктейлями. Звісно, я прочитав повідомлення. Вона написала: «Познайомилася з дуже хорошим хлопцем. Завтра в старе місто не прийду. Сподіваюся, у мене все вийде. Тримай за мене кулачки». У Берлін наступного дня я так і не поїхав. Був у барі, і дівчина, яку я вважав дуже крутою для мене, підійшла і завела розмову про команду, емблема якої була в мене на футболці. Вона пригостила мене випивкою, потім стала відверто фліртувати, а я сидів на стільці, наче вдарений запорошеним мішком по голові, і не міг зв'язати двох слів. Хвилин через 5 вона пішла. Друг, який був зі мною, сказав, що я ідіот. У коледжі страждав від невпевненості в собі. Запитав у друга, у якого ніколи не було проблеми з дівчатами, що мені робити. Він сказав, що якщо дівчина сподобалася, треба підійти до неї і поставити несподіване запитання. Наприклад, якого кольору на ній білизна? Через кілька днів сиджу в барі і бачу дівчину, яка мені сподобалася. Підсаджуюсь до неї, вітаюся і кажу: я не майстер знайомитися, але друг поділився одним секретом. Мені треба в тебе дещо запитати. Можна? Вона відповідає: звичайно, питай. Я знижую голос і кажу: якого кольору на тобі білизна? Вона посміхнулася і сказала, що рожевого. Через тиждень буде 10 років нашого весілля.
Вона підмовила свою подругу, яка займалася штангою. Подруга затиснула мене в кутку роздягальні і сказала, що я подобаюся одній дівчині і маю запросити її на побачення. Через тиждень я набрався сміливості і запросив. Зараз ми заручені. Сидів із другом і його дівчиною. Вони почали обійматися. Я кажу, що їм здорово, а мені зараз немає з ким. І тут поруч зі мною сідає незнайома дівчина і каже, що раз немає з ким, то я буду обійматися з нею. Це було в старшій школі. Я бродив із друзями ввечері на Геловін. Ми зустріли знайому компанію і стали тусити разом. Одна з дівчат просто схопила мене за руку і не відпускала весь вечір. Потім вона кудись відійшла, а її друзі почали питати, чи подобається вона мені. Говорили, що вона вважає мене милим. Я трохи розгубився і просто відповів, що так, вона симпатична і хороша дівчина. Зрозуміло, вона мені відразу сподобалася, тому що була справжньою красунею. І я був вражений, що зірки самі падають мені під ноги. Під ранок ми повернулися до наших машин, попрощалися, і вона поцілувала мене. Коротше, вона стала моєю першою дівчиною, і ми зустрічалися 2 роки. Влітку перед вступом до коледжу я працював у парку розваг. Поруч працювала симпатична дівчина. Ми трохи поговорили під час короткої перерви. Ми поговорили, звідки родом, про наші машини, домашніх тварин. Вона закінчила роботу на 2 години раніше і пішла. Коли я закінчив роботу і підійшов до своєї машини, під двірником побачив записку з телефоном і пропозицією ввечері погуляти. Отримав від дівчини довге повідомлення, в якому вона говорила, що не шукає стосунків наразі, бо нещодавно розлучилася з хлопцем. Я відповів, що поважаю її рішення, хоча дуже здивувався, що вона мені написала. Потім вона передзвонила і вибачилася. Сказала, що повідомлення було адресовано не мені, а іншому хлопцеві з таким самим ім'ям і прізвищем, як у мене. І вона переплутала наші контакти. Ще додала, що я їй подобаюся, і вона хоче зі мною зустрічатися. Ми зустрічаємося вже 5 років. Вона запросила мене на танці як супроводжуючого. Вона мені подобалася, і я погодився сходити, як друг. Після танців я привіз її додому. Вона поцілувала мене і покликала до себе. Вона сказала, що весь вечір чекала, коли я проявлю ініціативу. Не дочекалася. Довелося зробити перший крок самій.
Я відпочивав, лежачи на траві під час фестивалю «Просто неба». Поруч присіла дівчина. Сказала, що бачила мене в барі, і ми маємо зустрітися. Сказала, що чекатиме мене ввечері в наметовому містечку. Після концерту я прийшов у наметове містечко, але там було близько 5000 людей. Зрозуміло, я її не знайшов. У коледжі познайомився з дівчиною. Вона сказала, що її батьки поїхали на вихідні до бабусі з дідусем і запросила ввечері до себе додому подивитися кіно. Я прийшов, приніс 2 пляшки віскі. Ми пили і дивилися кіно. Потім вона сказала, що за відсутності батьків спить у їхній спальні, і я теж можу вибрати, де мені спати. Я відповів, що буде дивно, якщо я піду спати в спальню її батьків, тому вибираю її кімнату. Коротше, ми розійшлися по кімнатах і відрубалися. А вранці вона сказала, що я ідіот і не зрозумів очевидного натяку. Працюю баристою в маленькому кафе. Одного разу мене покликали в зал. Виходжу і бачу друга з красивою дівчиною. Підходжу до них, і друг каже: «Ти подобаєшся цій дівчині. Знайомся, а я пішов». Ми дивимося одне на одного. У мене ступор, а вона витріщається. Зрештою, я сказав «привіт», і ми почали розмовляти. Вона виявилася подругою моєї знайомої по коледжу. Вони знайшли мій акаунт у соцмережах, зв'язалися з моїм другом, щоб він організував знайомство. Ми зустрілися кілька разів, але це, на жаль, не тривало довго. У мене було навчання, робота, і я не був готовий до стосунків, але вона класна дівчина, і моя впевненість у собі злетіла до небес. Її подруга запросила мене на побачення, але замість подруги прийшла вона сама. Звичайна студентська вечірка у великому місті на даху, де ми не мали бути. Господар будівлі викликав поліцію. Копи спустили нас униз і посадили біля гаража. Потім вони відволіклися на господаря, який ніяк не міг заспокоїтися. Поруч зі мною сиділа красива дівчина. Я повернувся до неї і сказав: «А давай просто підемо». Ми встали і пішли швидким кроком алеєю. Нас ніхто не схопив. Решті виписали штрафи. Я зустрічався з цією дівчиною кілька місяців. У коледжі ввечері сиділи з друзями в гуртожитку. До мене підійшла красива дівчина і попросила позичити футболку. Ми з нею піднялися в мою кімнату. Я дістав із шафи чисту футболку і простягнув їй. Вона вже стояла, знявши свою футболку. Я вийшов у коридор, щоб не заважати їй перевдягатися. Вона вийшла з моєї кімнати і більше ніколи не підходила до мене. А потім я зрозумів, яким виявився ідіотом.
Був на весіллі друзів. Друг потім сказав, що кузина його нареченої цікавилася, чи є хтось у мене. А наступного дня його наречена написала, що її кузина просить дати мій номер телефону. Я вирішив, що кузина просто була п'яна, і сказав, що не треба. Я зустрів її випадково через кілька років. Вона навіть не впізнала мене. На вечірці першокурсників треба було зі сцени назвати ім'я людини, яка тобі подобається. Більшість дівчат вважали за краще промовчати, а вона назвала моє ім'я. І це почули 200 осіб. Я був задоволений і збентежений. Усі в залі дивилися на мене.